Нещодавно уряд наказав відімкнути гарячу воду. Хоча ми знаємо, що боргів у Рівнетеплоенерго немає. Отож, сьогодні ми вирішили поцікавитись у рівнян. А як вони ставляться до того, що у Рівному відімкнули гарячу воду?
А хто ж ставиться позитивно? Естественно, дуже, дуже, дуже ми засмучені цим, тому що не буде чим помитися. І дітей помить. Що ж це за, е, грубо виражаюсь, за дебілізм? Без гарячої води людина взагалі заросте мохом.
Негативно.
Паршиво, мабуть, трохи. Хай би була хоча б зранку і ввечері. А так, а так бойлер <laughs> спасає, да й все.
Ну, негативно, звичайно, ставлюсь, тому що це дискомфортно. Вже другий день ми мусимо чи бойлером, чи чайником гріти воду для того, щоб дотримуватися якісь правил гігієни, мити посуд, ну і такі інші справи.
<laughs> Дуже погано ставлюся, бачите, з хвостиком ходжу.
А що тепер робити? Як взагалі без гарячої води?
На річку їздити, в басейн ходити.
Ви знаєте, ми не рівнянчани, але те, що вимикають, те, що вимикають воду, це дуже погано. Зараз наш час, особливо, як кажуть, в двадцять перше століття, це дивно, якщо немає в місті теплої води.
Не знаю, мене не відключали.
Негативно.
А що тепер робити? Як, як без води?
Що? Нажимати на адміністрацію, щоб включали, що це таке?
Ну, негативно, звісно, що негативно. Ну, є ставки, добре, що да.
Ну, я думаю, що це погано. Правда, мене це не дуже задіває, бо в мене бойлер. Ну, в зв'язку з ситуацією в країні, я думаю, нічого дивного немає. Переходимо всі на бойлери.
Ну, звичайно, негативно. А кому хочеться, щоб води не було вдома? Я сочувствую цим людям. Звичайно, в любых цивілізованих странах є вода гаряча, холодна. Але, к большому сожалению, у нас чогось не так, як у всіх. Мені жаль, я боже, можу тільки сочувствувати. Хай Бог допоможе тим людям, щоб вони мали мудрість і знали, що купатися треба щоденно. Не коли вода є, а щоденно треба. Поэтому мені жаль.
Ну, це незручно, як на мене, досить таки.
У мене різко негативне відношення. Треба гарячу воду людям давати. Митися нема чим.
Звісно, що негативне, тому що ну, це не помитися і не, неудобно зовсім ні.
А, а що людям тепер робити, як без гарячої води жити?
Ну, як жили колись часи, коли не було гарячої води, гріти на газі. Добре, що газ не відключили.
Як бачимо, усі опитані рівняни дуже негативно ставляться до того, що воду відключили у нашому місті. Відтепер люди, у яких немає бойлерів, змушені будуть вмиватися та приймати душ холодною водою. Павло Невесенко, Віктор Терещук. У ритмі подій.